Красуні, не пропустіть! В дванадцятому каталозі у нас діють дуже привабливі ціни на доглядові продукти. А саме, а саме це нічна маска від лінійки NovAge. Це просто неймовірна маска, яка працює вночі, поки ми спимо. Якщо ви хочете, щоб ваше обличчя зранку було як наливне яблучко, без зморщок, без вм'ятин, без припухлостей, було свіже, красиве і доглянуте, ніби ви спали вісім годин, ця нічна маска буде творити з вашою шкірою дива, поки ви будете відпочивати, навіть якщо ви будете спати лише пару годин. Тому однозначно рекомендую. Наступний тандем – це продукт, який вже можна використовувати восени, тому що сонечко буде не таке активно, буде, буде частіше пасмурно. Ось, і для того, щоб покращити свою шкіру, якщо у вас є проблема з пігментацією, рекомендую вам наш вітамін С. Він капсульований, тому його ним зручно користуватися. Одна капсулка на одне застосування, і це неймовірна текстура і неймовірний результат на шкірі. Шкіра взагалі по відчуттям зовсім інша. Також при замовленні саме вітаміну С в дванадцятому каталозі в подарунок іде наш неймовірний крем від лінійки NovAge з S P F п'ятдесят, який працює як праймер, який також працює зі зморшками і має високий ступінь захисту. Наступний продукт, звісно, це пілінг. Пілінг – це оновлення для нашої шкіри, для того, щоб ем, прибирати ороговілі клітини, да, і для того, щоб швидше оновлювати нашу шкіру, щоб догляд краще вбирався і ви, звісно, бачили кращий результат. Це пілінг для ледачих. Ви просто очищаєте свою шкіру, наносите буквально пару капель на обличчя, зранку вмиваєтесь і відчуваєте, звісно, результат. Далі, в каталозі також в нас знижки на денні креми від лінійки NovAge з S P F-фактором легкої та насиченої текстури. Потім на додатковому розпродажі в нас знижечка на наше гідрофільне очищення. Звісно, крема під очі, як же без них. Зараз у нас дуже смачний розпродаж до тридцятого серпня на крема під очі. Дуже гарна знижка, тому подивіться, скільки ми їх замовили. Звісно, без активатора нікуди. Для того, щоб підсилити дію вашого крема і вирішити точково саме ту проблему, пігментацію, зморшки, чи хочете трішечки підтягнути шкіру свого обличчя, обов'язково додавайте в свій догляд активатор, сироватку. Вона буде працювати з вашою проблемою. Якщо у вас суха шкіра, зневоднена, постійно лущиться, рекомендую ось таку сиворотку для інтенсивного зволоження. Вона зволожує шкіру протягом двадцяти чотирьох годин. Це просто е, ковток води для нашої шкіри. А наступна пропозиція, звісно, це ретинол. Ретинол працює саме з нашими зморшками. Ось тому, якщо вам уже тридцять п'ять плюс, і, а може і раніше у вас є проблема глибоких зморшок, носогубка, лоб, рекомендую ввести свій догляд, ретинол і пройти цей курс. Ну що ж, звісно, як же без наших неймовірних золотих рибок, це еліксир молодості для нашої шкіри. Шість масел, які просто роблять текстуру нашої шкіри неймовірно ніжною, сяючою, такою пружною. Плюс з ними ідеально робити масаж для того, щоб самостійно підтягувати шкіру і досягнути просто шикарного результату.